Доброго дня, шановна аудиторія! Сьогодні ми бачимо важкий процес розбудови українського флоту. Але так було не завжди. Був період, коли український Чорноморський флот був досить сильним флотом і міг по своїй силі і могутності зрівнятися з флотами таких великих країн, як Франція, Великобританія, Сполучені Штати. Коли розпочалась Перша світова війна у 1914 році, то в Росії на той час самих сильних флотів було два – це Балтійський флот і Чорноморський флот. Але самий сильний був Чорноморський флот. Чому? Бо Балтійський флот прикривав підступи до Петрограда. Там стояли цілий ряд морських фортець, в яких були гарнізони, і всі підходи до Петрограда були заміновані. Чорноморський флот у цьому відношенні мав особливу вагу і значення, тому що основною причиною вступу Російської імперії у війну це було захоплення Константинополя і двох проток – Босфор і Дарданели, тобто виход російського військового флоту у Середземне море. З цією метою цей флот постійно підсилювався. Крім того, там були самі грамотні російські адмірали. Один з них був Колчак, який вже був призначений вже в період війни. І цей флот підсилювався великими кораблями і підводними човнами. Там навіть було розквартировано дві дивізії – морська дивізія і десантна дивізія. Самою сильною це була десантна дивізія. Там було 4 полки, які були призначені саме для захоплення проток Босфор і Дарданели і Константинополя. Однак всі плани царської Росії сплутали події в 1917 році, коли відбулася вперше лютнева революція. Коли відбулася лютнева революція, то українці, які служили у Чорноморському військово-морському флоті, почали самоорганізовуватися. Це не могло відбутися інакше, тому що 75% всього флоту, особового складу флоту, це були українці. І почалася самоорганізація через створення різноманітних рад. Створення цих рад також було не на пустому місці, оскільки серед морських офіцерів тоді діяв військовий клуб «Кобзар», куди входили багато старших і середніх офіцерів, виходців з України, які служили у військово-морському флоті Російської імперії. Також великі українські організації були на Балтійському флоті, які також почали вже набувати особливої ваги і значення після лютого місяця 17-му році. З цього питання там навіть було створено Український військово-революційний морський штаб. Чільниками цього штабу також були українці-офіцери і матроси. Військовики, які служили на Балтиці, українці, навіть задумали три корабля – це «Гайдамак», «Велика Україна» і Світлана перевести до Чорного моря. Але це їм не вдалося з багатьох цілого ряду причин. Крім того, у складі тоді Російської імперії діяли цілий ряд різних флотилій. Каспійська флотилія, Амурська флотилія, Сибірська флотилія, Північна флотилія. Але українців саме найбільше служило тоді на Каспійській флотилії. І навіть була задумка для того, щоб ряд кораблів Каспійської флотилії перевести в устя річки Терек і таким чином, щоб їх перевести до складу України, бо Україна тоді планувала, що буде мати вихід через цю річку Терек до Каспійського моря. Але це також через цілий ряд суб'єктивних обставин це здійснити не вдалося. Однак події на Чорноморському флоті у 17-му році відбувалися своєю чергою. Уже в квітні місяці 1917 року на всіх великих кораблях діяли українські ради, складені як із офіцерів, так і з матросів. Першим військовим кораблем, який підняв прапор України, це був міноносець Завідний, і сталося це в липні 1917 року. Уже в листопаді 1917 року на половині кораблів Чорноморського флоту майоріли українські прапори. 22 грудня 1917 року було створено перше військове міністерство. Називалося воно Український морський генеральний секретаріат. А вже 24 грудня, тобто через 2 дні, найбільший корабель Чорноморського флоту, це дредноут «Воля», також підняв український прапор. Говорячи про склад Чорноморського флоту на той час, треба відзначити, що його склад був досить сильний, оскільки там перебувала одна бригада крейсерів, 3 бригади великих дредноутів, одна бригада гідрокрейсерів, дивізія міноносців і 22 підводних човни. Тобто сили були досить значні. І на той час, я повторюю, що Чорноморський флот був самий сильний флот тоді Російської імперії. У кінці грудня 1917 року владі в Україні утвердилась Українська Народна Республіка. Для того, щоб навести порядок у розбудові флоту, Центральна Рада у січні 18 року прийняла закон про військово-морський флот Української Народної Республіки. Але в чому особливість цього закону? Законом вже констатувалось те, що вже і так відбувалося на практиці. По-перше, закон передбачав, що кораблі Чорноморського флоту, як і військові, так і цивільні, підняли український прапор, що вже багато чого було зроблено. Далі військовим кораблям ставилось бойове завдання – це продовжувати виконувати ті завдання, які вони виконували під час Першої світової війни, що вже і так виконувалось. Але що саме негативне було в цьому законі, це те, що флот мав комплектуватися чисто на добровільній основі, так як і армія. Тобто було відмінено призив, що негативно вплинуло на подальшу долю флоту. Але процеси відбувалися своєю чергою.
Після того, як на територію України вступили німецькі і австрійські війська, а це було у лютому 1918 року, територія України за короткий час була звільнена від більшовиків, і далі наступ українських частин і німецьких відбувся у інші регіони України, зокрема на південь, схід і у Крим. Для того, щоб захопити Крим, утвердити свою владу на цих територіях і перевести таким чином весь флот Чорноморський під українську присягу, було створено відповідно Запорозьку групу, якою командував генерал Натієв. І генерал Натієв створив спеціальний бойовий загін під командуванням полковника Болбочана. Йому було поставлено завдання таємно від німців швидко захопити всю територію Криму і вийти до бази розташування Чорноморського флоту. Полковник Болбочан це завдання виконав успішно. Таємно від німців він почав наступ на Крим, 22 квітня вже впав Джанкой, а 25-го Сімферополь. Це був період Української Центральної Ради, Української Народної Республіки. Але в той же час Чорноморський флот захотіли і захопити німці. І вони дали команду своїм військам негайно наступати по п'ятах української армії і не дати можливості, щоб українська армія вийшла до бази розташування Чорноморського флоту. З цього приводу навіть відбувся великий конфлікт між представниками німецької адміністрації в Києві генерала Айгорна і представниками Центральної Ради. Болбочану було дано наказ припинити наступ і дати можливості, щоб німецькі частини першими війшли до баз розташування Чорноморського флоту. Але Болбочан цей наказ не виконав і продовжував цей наступ. Бачучи про те, що які процеси відбуваються в Криму, весь Чорноморський флот уже 29 квітня 1918 року підняв український прапор. Через те датою створення Українського Чорноморського флоту на початку ХХ століття слід вважати датою 29 квітня 1918 року. Але події розгорталися швидко. Зразу за українськими частинами 1 травня, тобто вже на наступний день, до баз розташування Чорноморського флоту, вже українського, підійшли німецькі частини. Центральна Рада надіслала лист Болбочану для того, щоб він негайно відступив з Криму і здав всі позиції німцям, оскільки було наголошено про те, що за умовами Брест-Литовського миру, який було підписано у лютому 1918 року, Крим не входить до складу України, а відтак і флот має відійти німцям. Бачучи ті процеси, які відбуваються, адмірал флоту Саблін дав команду по можливості вийти із чорноморських баз у місто Новоросійськ і підняти Андріївський прапор. Цю команду виконали лише 15 міноносців і два найсучасніші корабля Дредноута «Цариця Катерина» і «Воля». Що і було зроблено? Вони відійшли.
Німці, добравшись до баз Чорноморського флоту, всі команди українські були арештовані і на всіх кораблях вивісили свої прапори. Це було вже 1 травня 1918-го. Наступний день, коли відбувся гетьманський переворот. Гетьман Скоропадський досить ревниво відносився до таких німецьких дій і особливо відвідав німецького фельдмаршала Айгорна і висловив свою незгоду. Результатом цієї незгоди стало те, що німці деякі кораблі повернули під українські прапори, а в загальному результаті весь флот України був повернутий буквально через півроку, у листопаді 1918 року. Тобто німці, вивісивши всі свої прапори на українських кораблях, частково їх повернули, весь флот повернули вони трошки пізніше, але жодного корабля вони не вивели до своєї країни. Тобто в цьому питанні можна говорити про те, що німці поступили досить порядно. Далі я розкажу чому. Флот, який прибув, чи частина флоту, які прибули в Новоросійськ під Андріївським прапором, вони там розташувалися. Німці були не згодні з такими діями і через те видали вказівку флоту із Новоросійська терміново повернутися у бази свої розташування. Але цю команду виконав лише великий дредноут «Воля», який відійшов, і 7 із 15 міноносців. По дорозі, коли вони ці кораблі плили до міста Севастополя, там зчинився більшовицький бунт, і всі ці кораблі були затоплені. В цьому також, в таких діях також була заінтересовані країни Антанти для того, щоб не посилювати військовий флот України, який вони вважали, що Україна була тоді сателітом Німецької імперії. Але флот і так тоді залишався український досить сильним, оскільки у його складі було 8 великих лінійних кораблів, всі крейсера 4, всі 22 підводних лодок, майже всі гідрокрейсера і всі наземні бойові частини. Тобто флот на той час, порівняно з іншими державами світу, був досить такою великою бойовою одиницею. За гетьмана Скоропадського також йшла розбудова флоту. В якому плані? Якщо Центральна Рада прийняла лише один закон про флот Української Народної Республіки, то вже за гетьманату було прийнято ціла система нормативних правових актів, які були спрямовані на те, щоб, по-перше, затвердити військову форму українських моряків. Окремим законом визначалось щодо прапора військово-морської України, про вимпел на цих кораблях. Особливо важливим на той момент було те, що були прийняті відповідні нормативні акти про резерв флота. Резерв флота тоді складало близько 50% колишніх старших офіцерів колишньої Російської імперії, які погодились служити Україні. А також саме важливим фактором є те, що було відмінено законодавче положення Центральної Ради про добровільне формування флоту. А флот повертався до системи мобілізації, яка була раніше. І саме головне – це те, що було відмінено на всіх кораблях будь-які солдатські комітети, які були за Центральної Ради, і відмінено положення про виборність командного складу.
Тобто, як в армії, так і на флоті вводилась жорстка військова дисципліна, там наводився відповідний порядок, і флот вступав як частина стрункої організації вже діяльності держави. Крім того, гетьманський уряд виділяв великі гроші на розбудову військово-морських портів. А на місце командуючих флотом було призначено грамотних офіцерів, які знову ж таки погодились служити Україні і дали відповідну присягу. Тобто флот був вже дійсно великою бойовою одиницею. Але події для української держави, в тому числі і для гетьманської, розвивалися досить негативно. В Німеччині 9 листопада сталася революція. Німці вже почали готуватися до відходу з України на свою батьківщину. У той час в Україні були повернуто всі кораблі і всі військово-морські бази на Чорному морі. Після відходу німців у грудні місяці у Чорноморські порти зайшли представники країни Антанти. В першу чергу, що вони зробили, це вони забрали весь флот і вивесили свої прапори. Далі вони з флотом поступили таким чином. Вони його розділили на три частини. Частину було відправлено на металолом, частину поділили між собою, і частину кораблів вела до свого складу Франція. Чому забрала Франція? Тому що вона грала тоді найбільшу таку роль у країнах Антанти, найбільш визначну. Слід зазначити, що два великих криголама, велика майстерня корабельний Кронштадт служили французькому флоті аж до кінця 70-х років. Тобто, на відміну від німців, країна Антанти поступила досить по-своєрідному. Але за період директорії, вже в січні місяці, були прийнято цілий ряд нормативно-правових актів щодо відродження українського флоту. Так, на судоверфях Миколаєва було закладено великий лінійний корабель «Соборна Україна». Крім того, були закладені будівництво 4 легких крейсерів і 8 підводних човнів. Але реалізувати цього питання чи задуму також не вдалося, оскільки вже в лютому всю Україну захопили більшовики. Також, крім будівництва флоту, вже в січні розпочалося створення українського спецназу. Це мали бути три полки, які розпочато було формування їх у Вінниці, а закінчилось мало в Коломиї. Чому в Коломиї? Бо там був специфічний людський контингент, який вмів сплавляти ліс, а для морської піхоти це було дуже важливо. Ці три полки морської піхоти були вже створені. Але в дію вони не вступили, тому що, знову ж таки скажу, не хватило часу і цю територію українську всю захопили більшовики.